Формуємо певну інфраструктуру поводження з побутовими відходами у місті. У нас такий маленький хаос робиться. Ми можемо бути корисні саме в виготовленні окопних свічок. То зазвичай ініціатива починається з ідейних людей і з розуміння з того, що є якась проблема, є якийсь запит, який потрібно закривати. Почну з того, хто ми є. Тобто ми є проєктний офіс «Розумне довкілля Хмельницький». Ми працюємо з тематикою відходів, тобто формуємо певну інфраструктуру поводження з побутовими відходами у місті. І, звичайно, що коли почалась повномасштабна війна, тобто у нас невеличка команда, це 5 осіб, і кожен з нас волонтерив. Хтось, наприклад, ходив сітки в'язав, хтось ходив, допомагав ТРО, до прикладу, хтось інформаційні кампанії проводив. Тобто ми з самого початку повномасштабної війни були залучені, тобто намагалися також вкладати, робити певний вклад в нашу перемогу. І коли вже настала осінь 22-го року, вже почалися перші холоди, ми зрозуміли, що ми насправді можемо ще збільшувати свою допомогу, враховуючи те, що в нас, наприклад, є наші центри управління відходами, куди люди приносять вторсировину, яку можна використовувати або повторно, або переробляти. Відповідно, в нас є сировина, з допомогою якої ми думали, що ми можемо бути корисні саме в виготовленні окопних свічок. Тобто в нас є і металеві бляшанки, в нас є картон, який часто люди привозять. І так з'явилася ідея, що давайте спробуємо виготовляти окопні свічки. Тобто спочатку ми зібралися нашою невеличкою командою, 5 осіб прийшли наші друзі. І це була наша перша спроба виготовити окопні свічки. А також ми вже почали поступово підключати людей, нам почали приносити віск, щоб ми ці окопні свічки заливали. І ми першу вже таку першу частиночку цих окопних свічок вже передали військовим, зрозуміли, що запит є, тобто до нас почали більше звертатися, ми вже відповідно почали залучати населення до виготовлення окопних свічок. Спочатку ми це все робили на центрі управління відходами. Майже щотижня ми кликали усіх охочих виготовляти окопні свічки разом з нами. Ми почали по місту розставляти контейнери, куди люди могли би закидати металеві бляшанки, щоб ми з них робили окопні свічки. І, по суті, так наша ініціатива почала розгортатися з осені 22-го року, і вона тривала до весни 23-го року, тобто допоки була потреба, допоки було холодно, бо з настанням тепла вже відпадає така потреба в окопних свічках. І, відповідно, цього року, в жовтні, вже 23-го, ми знову відновили цю ініціативу, ми знову почали закликати усіх охочих допомогти у виготовленні окопних свічок, і продовжуємо передавати їх військовим на різні напрямки, тобто до нас звертаються як самі військові, так і їхні друзі, рідні, або передаємо, наприклад, волонтерам не тільки з Хмельницького, а, наприклад, з інших міст Хмельницької області, які до нас звертаються. По суті, є справді у нас команда офісу, це стабільно 5 осіб, але тобто, ми займаємося тим, що ми, по суті, координуємо цю ініціативу, робимо так, аби людей долучати до цієї ініціативи, тому що ми розуміємо, що самостійно ми дуже мало можемо цих свічок виготовити. І, відповідно, хто нам допомагає, в нас є інші працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс». Ми залучаємо екобус до цієї роботи, бо тому що цю вторсировину потрібно вивозити. Тобто ми це все робимо на нашому офісі. Тобто у нас там величкий офіс, це орієнтовно десь до 60 квадратів, і в цей офіс ми закликаємо людей. І буквально там один день на тиждень у нас збирається близько 30 осіб, у нас такий маленький хаос робиться, але ми всі активно робимо цю роботу. Відповідно, нам потрібно перевезення цієї вторсировини, то ми залучаємо під це екобус, але відповідно, що в приміщенні ми не можемо заливати ці свічки, тому нам в цьому допомагають працівники Центру управління відходами, тобто ми їм вивозимо вже накручені свічки, і там вони вже топлять віск, парафін і заливають. Далі ми вже забираємо ці свічечки, ми відклеїмо папір, який є на цих банках, і клеїмо свої невеличкі наклеючки, де ми такі певні побажання говоримо нашим військовим, що ми їх підтримуємо не тільки думками, ми їх підтримуємо нашими діями, тим, що ми робимо ось таку корисну справу. Ну і, звичайно, що команда – це наші ще волонтери, які до нас приходять, допомагають накручувати ці свічки. А також до нас інколи звертаються заклади освіти, наприклад, були в нас учні ВПУ номер 25, студенти музичного училища, і вони просто раз в тиждень до нас там підійшли, разом з нами допомогли зробити ці окопні свічки. От, тобто наша команда більш така координаційна, ми скликаємо людей, ми контактуємо з тими, кому ці свічки потрібно, ми ведемо і певний облік цих свічок, але також дуже велику допомогу нам дає саме комунальне підприємство в місті «Спецкомунтранс», тому що вони частково закуповують парафін, яким ми заливаємо окопні свічки, тому що ті об'єми, які люди нам приносять для заливання, вони насправді є дуже мізерними. І насправді найбільша потреба якраз в цій сировині, тому що картон і бляшанки це доволі легко можна знайти, у нас зазвичай з цим проблем немає, от проблема саме з заливкою з парафіном. Ми постійно ведемо облік свічок, скільки ми передаємо. Також для себе ми записуємо, куди ми орієнтовно передаємо. Ми цю інформацію публічно не поширюємо, проте для себе ми маємо розуміти, скільки ми передаємо, то за ось той попередній сезон, коли ми робили осінь 22-го, зима 23-го, ми передали понад 8 тисяч окопних свічок. Зазвичай ініціатива починається з ідейних людей і з розуміння з того, що є якась проблема, є якийсь запит, який потрібно закривати. Тому якщо Якась ініціатива з'являється, вона, відповідно, з'являється не просто так, але завжди потрібно навколо неї гуртувати людей, аби вони не вигорали. Кожна людина має розуміти там своє місце в цій ініціативі, яким чином вона може допомагати. Тому що навіть на прикладі нашої хтось комунікує з військовими, хтось більше займається тим, аби сировина була вчасно до нас доставлена, аби знайти, наприклад, вчасно ці всі баночки. Хтось відповідає за те, щоб це все вчасно перевезти, хтось відповідає за те, щоб закупити парафін, щоб у нас не стояли незалиті свічки, бо вже є якийсь запит. Тобто в формуванні таких ініціатив справді потрібно розуміти роль кожної людини, щоб вона відчувала себе частинкою команди в реалізації цієї ініціативи, аби згуртовувати ще більше людей. Для того, аби гуртувати людей, ми використовуємо наші соціальні мережі, це сторінки в Інстаграмі та Фейсбуці, саме Офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Там ми анонсуємо про те, що можна до нас завітати, долучитися до виготовлення окопних свічок, що в нас є потреба в таких і в таких ресурсах, що їх можна доставити в такі-то локації, або можна безпосередньо до нас на офіс їх привезти. Але для того, аби згуртувати більшу кількість людей, ми використовуємо інші ресурси в місті. Перш за все, це наші локальні ЗМІ, з допомогою них ми поширюємо цю інформацію, а також ми використовуємо ресурси Хмельницької міської ради, насправді, тому що в них охоплення є доволі велике в соціальних мережах, саме в Вайбері і в Телеграмі. І якраз коли ми публікуємо анонси згуртування для виготовлення свічок, то саме завдяки того, що міська рада поширює цю ініціативу, цей анонс, то тим більше осіб може до нас прийти, і тим більше ми можемо свічок наробити за один вечір. По суті, те, про що я згадувала, що одній людині дуже складно щось змінити, одній людині дуже складно на якісь конкретні речі впливати. Тому дуже важливо, аби була згуртованість навколо якоїсь проблеми, яка є в громаді, і для того, аби справді вирішувати, то має бути як і сила великої кількості людей, і так само і якість. Тому, наприклад, я вважаю, що ті люди, які є в ініціативі, вони справді мають розуміти, куди вони йдуть, який у них є план, яких результатів вони мають добитися і в результаті, що вони отримають. Всі маленькі складові формують щось одне велике і глобальне. Тому я вважаю, що ось така маленька робота на місцях, в великих громадах, маленьких громадах, там, маленьких там селах чи містах, воно насправді формує те, якою є наша держава, якою є Україна. Тому я вважаю, що саме існування подібних маленьких ініціатив створюють нашу міць, міць нашої держави. І в цьому сила маленьких ініціатив, що з маленького виростає велике якесь благо.